Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги механічну клавіатуру. Дана ігрова клавіатура оснащена коричневими або синіми перемикачами, забезпечуючи точний тактильний відгук. Міцний дротовий дизайн забезпечує надійне підключення до комп'ютера або ноутбука. Механічні перемикачі відомі своєю довговічністю та точністю, що робить цю клавіатуру відмінним вибором для геймерів. Технологія HotSwap дозволяє змінювати перемикачі без жодної пайки. Завдяки ергономічному дизайну та довготривалій автономності клавіатура ідеально підходить для мобільного використання.